Українська співачка Міла Нітіч, доброго ранку.
Муа! Доброго раночку.
Привіт, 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 привітулічки.
Привіт, мій хороший, привіт.
Вітанечка тобі. Як розпочався твій ранок сьогодні? Мій розпочався з тривоги. <laughs>
<laughs> Я тобі краще розкажу, як вчора закінчився мій вечір. Значить, живу я не в Києві сама, а в Ірпіні.
О.
Я дуже люблю це місто просто.
Ага, так.
Це One Love. І я ж збираюсь на концерт.
Ага.
Значить, я збираюсь на концерт, зібралася, ніби все нормально, але мали мене відвести на моїй же ж автівці мої друзі, потім забрати автівку.
Ага.
Але в останній момент друзі беруть і козли зливаються.
Ну, буває таке, так.
І я залишаюсь така при своїх інтересах о 9 вечора, а в 21:48 у мене потяг. І, значить, викликаю таксі, <clears throat> приїжджає таксист і каже: ну, що я вам можу сказати, я вас вітаю, але на потяг ми не встигаємо.
О, класно.
Єдиний, бляха, потяг, який їде до Трускавця. Значить, в цей момент я телефоную вже в дорозі, все одно їду, я думаю, ладно, зараз по дорозі візьму якийсь квиток до Львова, буду добиратися потім на перекладних, але ж треба передзвонити до свого директора і сказати йому, ну, насмілитися взагалі сказати йому вслух, що я не...
Ага. Ага. Я перепрошую, директор це в нас продюсер.
Продюсер.
Ага.
Директор – це продюсер.
<laughs> Ми його любимо страшенно, та.
Нас тут Денчик сидить, та. І я така дзвоню і кажу, телефоную, кажу: Ден, у мене для тебе погана новина, але я не встигаю на потяг.
Да.
І тут так красиво, знаєш, як такий вишиванкою український матюк.
Український матюк.
Так, і я кажу, да, <laughs> та якби...
Трясця. <laughs> Ну, <laughs> все, що можна в ефірі.
Коротше, ти не розумієш, значить, ми вже все, вже, коротше, ми визначили, що я їду до Львова, купую я по дорозі квиток до Львова, і тут ми заїжджаємо в Київ, і каже до мене водій: а ви вже здали квиток на Трускавець?
Ага. Ага.
Каже, що ні. Ну, то не здавайте.
Ага, що все?
<laughs> Коротше, він під'їжджає до південного ЖД вокзалу, і ми бистро, він бере мою валізу, а в мене ще три валізи, знаєш, як та бабулька з тими кравчучками.
Ага.
І, значить, ми летимо через весь вокзал, просто як в гашені, даємо спринт і залітаю прямо в потяг, і все в останню хвилину.
Угу. Угу.
І встигаю <laughs> на Трускавець.
Ну, так часто. <laughs> Ну, але все встиглося, все вдалося, все круто.
Так, але квиток купила на Львів, і вже таке діло, ну, коротше, думаю, ладно, Бог з ним, то нічого страшного, саме головне, що встигла.
Слухай, ну а часто бувають такі от моменти в житті творчому, тому що в артистів здебільшого так все щось, ну є що згадати, знаєш, як мінімум.
Слухай, я тобі хочу сказати, що насправді це другий раз в моєму житті, коли я... Ні, був один єдиний раз, коли я взагалі не встигла на потяг, але це, напевне, що перший раз, коли я так гнала, коли я так бігла, летіла, язик на плечах, і, коротше, все, аби встигнути. Ну, ти ж сам розумієш, один потяг до Трускавця, це ж зручно сісти, приїхати до Трускавця, ніж приїхати до Львова і потім зі Львова ще чимось добиратися.
Угу.
І тому, звісно, але ти знаєш, я тобі скажу, ти правий. У артистів взагалі, в принципі, все в останню секунду. В мене доволі часто буває таке, що я приїжджаю і заходжу в поїзд за 3 хвилини чи за 5. Ну, добре, за 5 хвилин.
<laughs> До концерту.
До виїзду.
<laughs>
Якби до концерту, до виїзду.
Ну, але це теж якась така, знаєш, якийсь колорит такий артиста, правда? Ну, є щось такі, якісь прикольні моменти.
Так. Ні, як же без нього, куди?
Як без цього, так. Давай трошки переміняємо, змінимо тему і взагалі розкажемо нашим слухачам, з якого приводу ти зараз в Трускавці, що буде зараз найближчі 2 дні, ну а потім повернемося до творчості.
Ну, сьогодні взагалі у нас буде сольний концерт перший. Ну, це за довгий час, це перші два сольних концерти, які в мене будуть.
Угу.
І я за це дуже вдячна Денчику, тому що ми так організувалися.
Боже, як мило, Денчик.
Так він такий солодкий.
Я зараз собі в телефоні його перепишу.
Я його дуже... Да, він дуже класний, і я дуже вдячна.
А як в тебе, до речі, в телефоні записаний він?
Денис.
Просто точно, так?
Так, дуже так красиво, Денис. Ну, продюсером не можу поки що, але Денис підписаний.
Ну, я не буду тобі показувати, бо він в мене так записаний, ти образишся.
Що, серйозно?
Так.
<laughs>
Ну, бачиш, от, подивись. Ну, а чекай, ти не дивишся. <laughs> Ну, добре, все, я показую тобі.
О, ти мій хороший.
Я поміняю. Ні?
Ні, не треба. Ти що, це ж святе, це святе, тому на святе не Не трогай музику руками.
А я кому просто поставлю кому і ще добавлю. <laughs> Це останнє слово святе.
<laughs>
<laughs> Не зупиняйте музику. Привіт, куди? В Київ чи де він? Так, привіт в Київ, якщо чує. Добре, це обговорили, тепер їдемо далі. Перейдемо до музичної сторіночки, так? Що новенького, файненького, цікавенького, окрім різдвяної пісні?
Давай. Окрім різдвяної пісні. Взагалі-то перед різдвяною піснею менше, ніж там, ну, місяць часу, напевно, що за місяць часу у нас була прем'єра моєї першої пісні, яку я сама, власне, написала.
Угу. Угу.
Ну, взагалі, не зовсім сама, я її написала у співавторстві з дуже талановитою дівчинкою, яка написала «Буревіями» для Злати Огнєвіч і Шумея, Ребекою Мікхаелі. Ми її написали разом, і пісня називається «Вибач, так вийшло».
Угу. Є.
І дуже вона особлива для мене, тому що вона була написана... Так, ну, коротше, була певна історія в житті, як в кожної дівчинки, і після цієї історії, але це єдина і перша історія в моєму житті, пов'язана з чоловіком, яка викликала в мене такі емоції, що я ж пісню написала, розумієш?
Угу. Угу.
Тому, якщо вже чоловіки з'являються в житті, то вже, будь ласка, з'являйтеся так, щоб після вас хоч появлялися пісні.
<laughs> Коли ви зникаєте, нехай від вас хоч пісня залишиться.
То вже коли ви вже йдете з мого життя, або я йду з вашого, то вже давайте хоч щоб пісні лишалися.
Щоб, ну, як то казали, ми должны з этого что-то иметь.
Естественно.
<laughs> Нам треба щось мати з тих стосунків, ну хоча б нормальну пісню.
100%.
Тут вийшла пісня, круто, добре. Ну, <laughs> то чекай, то тепер виходить як? То тепер треба, щоб дописати пісню, треба з кимось позустрічатися трохи, розійтися і...
Ну, в мене насправді зустрічі не було, то взагалі було онлайн-спілкування, і то таке було якесь...
Угу.
Тут можна казати такі українські поговорки, як наші бабусі казали колись?
Ну, я думаю, що можна. В принципі...
Страв пердів згори летів і що хотів, <laughs> знаєш. Пробачте, будь ласка.
Ну, ні, дивись, насправді гостям можна все, навіть матюкатися, ведучим не можна. Тому мені дуже приємно, що в мене є гості, які можуть трошки внести. Бо я ж працюю зі своїм колегою, йому теж не можна, розумієш, ми тут такі правильні, культурні.
Боже, пробачте мене, будь ласка, мені дуже соромно, але мені треба було це сказати, бо такого епітета такого більше не підбере.
Все круто, все та. Ну, характеристику навела, ну, <laughs> зрештою, так.
Файненько. Ну, добре, про це поговорили. Я хочу дізнатися трошечки про різдвяну пісню. Новорічну різдвяну пісню, так?
Так.
Це нова пісня?
Ні, це особлива пісня.
Це особлива пісня.
Я думаю, що цю пісню насправді знають всі, бо це пісня нашого легендарного Кузьми Скрябіна.
Ага.
І <clears throat> колись дуже давно Андрій сам дозволив мені її співати, ще дуже в далекому 2009 році, після того, як я прийняла участь у «Шансі», ми там познайомилися.
Угу. Угу.
Йому дуже сподобалось, як я виступила, сподобалось настільки, що він вперше за 10 сезонів «Шансу» заплакав.
Угу.
І ми з ним в дуже теплих відносинах були, але ще в тепліших з ним був мій перший продюсер Володимир Бебешко, бо вони були друзями, вели тоді спільний проект «Поющі труси», і ми приїхали якось до Андрія додому, просто <clears throat> там по їхніх справах.
Так.
І Бебешко каже: слухай, Андрій, ти не хочеш малій дати дозволити пісню співати твою з Новим роком, Рождеством? Вона така, каже, якась щира, і в мене вона завжди викликала якийсь, знаєш, комок в горлі, тому що там дуже такі пронизливі слова, дуже важливі.
Угу.
Мені здається, що зараз вони на часі, як ніколи, знову ж таки, для кожного з нас. І <clears throat> от буквально наприкінці року, 2023-го, я зателефонувала дружині Андрія Світі і попросила в неї дозволу знову заспівати цю пісню, бо у нас був такий один період, коли мені не можна було виконувати пісні Андрія, але, слава Богу, ми вже вирішили всі ці питання, і Світа дала дозвіл, і я її зробила по-новому.
Угу. З якимось трепетом виконання цієї пісні було, з переживанням чи з гордістю за цього артиста?
Так, звісно. І з гордістю, і з трепетом, тому що це, ну, знову ж таки, дуже особлива для мене пісня, і вона дуже світла і дуже чиста.
Знаєш, за що шкодую найбільше в своєму житті, що жодного разу не потрапив на концерт гурту Скрябін.
Серйозно?
Так. Скажи мені, будь ласка, а яку музику слухаєш ти? Окрім своїх пісень?
Я не слухаю свої пісні. Я слухаю свої пісні тільки, щоб покритикувати себе.
В студії, коли записуєш?
Тільки щоб себе покритикувати, послухати не тільки в студії, я слухаю в себе в машині на саунді, в мене дуже хороший саунд, я повинна переслухати на різних носіях для того, щоб зрозуміти, що саунд стабільний, він звучить всюди добре, це дуже важливо.
Угу. Угу. Ну так.
Але, значить, дивися, я тобі скажу так, я дикий меломан, я можу слухати, значить, я обожнюю AC/DC, я дуже люблю Imagine Dragons, я дуже люблю...
Угу. Ха. О.
Зараз, боже, що я найчастіше слухаю? З українських виконавців Чіф, мені дуже подобається.
Ага.
Ну, не всі пісні, звісно, але є конкретні, які дуже мені подобаються, і я прям від них кайфую. Далі я можу слухати, боже мій, інструменталку. Є такий Абель Каржиновський, по-моєму, він польський композитор і піаніст, дуже красивий, дуже гарні в нього.
Угу, чув, так.
Я навіть португальську пісню одну слухаю дуже красиво. Коротше, я слухаю практично дуже різну музику, за виключенням, напевно, що важкого металу. А так, я люблю джаз, я люблю блюз, я люблю Леді Гагу, я люблю Адель, я люблю Бейонсі, але старі пісні зараз нові не сильно мене вставляють.
Ну так.
Ну, я обожнюю Бруно Марса, Напевне, все-таки більше західну музику я слухаю, аніж українську, але українську я зараз слухаю тільки тому, що мені дуже важливо розуміти, що слухає український народ, що йому подобається.
Угу. Угу.
І ми щойно говорили, що є молода оця плеяда артистів, та, там Кола, Мама Ріка, Як так, ну, є деякі пісні, які от дуже мені подобаються.
Угу.
Але так, щоб я прямо слухала одного артиста цілий альбом, ні, такого немає.
Ну, а от, власне, якщо до молодих артистів української естради, в нас зараз наближається <clears throat> той конкурс такий цікавий. <laughs> Ну, не знаю, єврослухання його назвати чи Євробачення.
Ага.
На твою думку, ти знаєш, які там учасники?
Угу.
Практично всіх знаєш. На твою думку, чи дійсно добрий підбір учасників, чи, можливо, когось з тої більшої плеяди, яка була ще до цього лонглиста, можна було ще обрати? Чи все ж таки ті от є такими справді?
Ну, ти знаєш, я тобі так скажу, я не буду зараз лукавити. Для мене насправді, мені б хотілося взагалі трохи інших пісень чути, але кожен, знову ж таки, робить так, як відчуває.
Угу.
Це творчість. Розумієш, судити творчість дуже важко, бо це творчість. Люди в це вкладають свій час, свої зусилля, і комусь це може зайти, а комусь може не сподобатись. І я не можу зараз взяти на себе відповідальність і сказати, та ну це от там то гамно, бо мені це не подобається. Слухай, є купа людей, яким це сподобається, і вони це будуть слухати, розумієш? <clears throat> Про смаки не сперечаються. Я можу сказати так, мені цікаво все ж таки, хто переможе у національному відборі, хто поїде представляти Україну.
Угу.
Я буду за тим слідкувати. І для мене важливо, щоб Україну представили достойно. А з якою піснею, ну, це вже таке питання.
Як ти вважаєш, Євробачення зараз все-таки єврослухання чи все-таки Євробачення? Що там вирішує здебільшого? Чи вокал артиста, чи все ж таки програма, там, як це все буде виглядати, яка буде картинка?
Слухай, ну, Євробачення себе завжди позиціонувало як конкурс пісні, але позиціонувало і як воно є насправді, трошечки не одне і те саме.
Ну, <laughs> позиціонувало.
Дивись, я думаю, що зараз це Євробачення. Що зараз потрібно на Євробаченні? Зараз потрібен хуковий приспів, як завжди, і, можливо, шоу або хайп якийсь, на якому хайпане сам артист.
Ну так. Угу.
Тут вже хто чим. Знаєш, просто в нас розуміння хайпу або такого якогось піару, воно трошечки викривлене, як на мене. Тому що, знаєш, коли в США, наприклад, Пінк співає на своєму сольному концерті під куполом цирку висить, розумієш, це для них хайп, і це круто, бо людина для цього, ну, пропахала там півроку, щоб зробити цей номер.
Угу.
А в нас хайп – це якась фігня має бути, <laughs> знаєш.
Якась дурість така банальна.
Якийсь іспанський стид, за який чомусь буде соромно тобі, а не тому, хто це робить. <laughs> І, власне кажучи, мені б дуже хотілося, щоб ми потроху від цих тенденцій відмовлялися, бо все-таки для мене Україна Ну, мені хочеться, щоб Україна на світовій арені в <clears throat> будь-якій сфері, чи будь то політична світова арена, чи музична, вона має бути завжди представлена дуже достойно.
Твоє майбутнє в твоїй творчості, чи маєш якісь такі заготовки, які найближчим часом з'являться на усіх музичних платформах?
Я не буду зараз нічого передрікати.
Класно, дякую.
<laughs> Кайф!
<laughs> Дуже вичерпна відповідь. <laughs>
Клас, мені подобається. Я згодна з тобою. <laughs>
Ну, добре, ну, <laughs> хай тоді так.
Слухай, я насправді тобі скажу, які можуть бути заготовки? Ти сідаєш і пишеш пісню. Вибач, так вийшло, у нас була створена за годину часу. Ніхто не очікував.
Угу.
Ми зустрілися з Ребекою вперше, не були ніколи знайомі до цього. <clears throat> Сіли і написали пісню. І пісня, я вважаю, вийшла дуже крута. Буває таке, що ти сидиш, сидиш, копаєшся, копаєшся над тим і не розумієш, що тобі робити далі. Але я можу тобі точно сказати, що ти знаєш, після того, як я написала власну пісню, я зрозуміла, що я більше не хочу працювати з авторами, які будуть писати під мене.
Угу.
Я або буду писати це в співавторстві, або буду писати все-таки сама, тому що цінність речей дуже сильно змінилась.
Що можеш побажати усім трускавчанам в такий, ну, своєрідний час у нашій державі? Під завершення нашого ефіру і відразу ми, ну не знаю, давай вибирай, що будемо слухати. Вибач, так вийшло, чи я обираю тебе?
Вибач, так вийшло.
Вибач, так вийшло. Що побажаєш? Ти, до речі, вперше в Трускавці чи?
Ні, ти що? Ти знаєш, я тут свій час іскалісіла.
Ні? Вдруге?
Я Трускавець знаю вдоль і впоперек.
<laughs>
Я дуже люблю це місто, насправді, обожнюю Трускавець. Я обожнюю людей, які завжди приходять тут на мої концерти. Це нереально завжди вдячна публіка, і я за це просто низький уклін.
Угу.
<clears throat> Що я хочу сказати? Хочу побажати трускавчанам, взагалі хочу побажати українському народу витримки і ще трохи терпіння, бо воно зараз нам як ніколи потрібно. Ми дуже всі стомилися від всього, що відбувається. Сім'ї, які чекають своїх коханих додому з фронту, стомилися ще більше, бо це, я знаю, що таке страшна оця розлука, яка тебе роздирає зсередини, і нерозуміння, чи повернеться твоя людина додому, чи не повернеться, бо це війна. Як би це страшно не звучало, мені дуже хочеться, щоб найкращі сини та доньки цієї країни повернулися якнайскоріше додому, і весь цей жах закінчився, і ми знову жили в мирній країні, могли творити, могли створювати, могли будувати майбутнє, могли відбудувати нашу країну після всього, що вона пережила. Мені дуже хочеться, щоб ми набралися трохи терпіння і терпимості один до одного, бо ми буваємо дуже нетерпимі один до одного. Українці, ну ми ж такі гонорові, ти ж знаєш, да, ми ж можемо і срачі влаштувати у Фейсбуці і так далі, але найголовніше, знаєте, я завжди на своїх концертах кажу, що я завжди думаю про те, що українцям для повного щастя реально потрібно.
Трохи є, та.
Найголовніше, нам не треба допомагати. Бляха, не заважайте нам, будь ласка. Ми самі розберемося в своєму домі, в своїй сім'ї, в своїй країні. Валіть звідси, а ми вирішимо свої питання самі.
Да, абсолютно точно, ми все можемо зробити. Неймовірна українська співачка Міла Нітіч сьогодні у нас в гостях. Дякуємо тобі.
Дякую.
Дякую, дякую. Ну і на завершення файнезна пісня від файнезної співачки Sorry, it just happened.
Oh my.
Так мені програма переклала. <laughs> Я думаю, що це твій трек на завершення. Дякуємо, до нових зустрічей і крутезних концертів. Па-па.
Дякую.